Вітаємо вас на вечірній казці для атеїстів. Сьогодні поговоримо про космологічні аргументи на користь існування Бога. Поговоримо про Всесвіт і закони термодинаміки. Ми стоїмо перед очевидним фактом. Всесвіт, який є сукупністю простору, часу, матерії та енергії, існує. В цьому можуть бути тільки два пояснення. Або сам Всесвіт вічний і тому не потребує жодної причини для свого існування, або він мав початок. І тоді причина його існування повинна бути поза самим Всесвітом. Це наше базове твердження. Але Всесвіт не міг не мати початку. Такого варіанту нам не залишають ні логіка, ні філософія, ні природознавство. Найяскравішим науковим свідченням того, що Всесвіт не вічний, стало відкриття фундаментальних законів природи, що дістали назву начала або закони термодинаміки, які ми навчалися і вивчали в школі. Перше начало термодинаміки стверджує, що в ізольованій системі загальна кількість енергії завжди залишається незмінною. Основу першого начала становить так званий закон збереження енергії, який ми також знаємо зі школи. Оскільки теорія Ейнштейна встановлює взаємозв'язок енергії та матерії, ми можемо говорити про універсальний закон збереження. Загальна кількість матерії та енергії у Всесвіті залишається незмінною. Матерія та енергія не виникають ні звідки і не можуть обернутися в ніщо. В Писанні написано: «І скінчив Бог сьомого дня свою працю, яку він чинив. І він відпочив у сьомім дні від усієї своєї праці, яку був чинив». Тобто творіння світу завершено. Відповідно до другого начала термодинаміки, кількість корисної енергії, тобто енергії, здатної виконувати роботу, у системі постійно зменшується. Система прагне до рівноваги від ладу до хаосу, не навпаки. Ніщо саме по собі не організовується, тільки руйнується. Біблійним відображенням другого начала термодинаміки є поняття неволя тління, під яке світобудова потрапила внаслідок гріхопадіння людини. Написано: «Створіння покорилось марноті не добровільно, але через того, хто скорив його, в надії, що й саме створіння визволиться від неволі тління на волю слави синів Божих. Бо знаємо, що все створіння разом зітхає і разом мучиться аж досі».
Із цього випливає, що з часом кожна замкнена система досягає стану рівноваги, мінімальної організації та максимального хаосу. Жодної роботи більше не звершується. І якби наш світ існував безкінечно довго, то вся енергія і матерія рівномірно поширились би у просторі, і більше нічого б не відбувалося. Такий уявний стан світу дістав назву теплової смерті Всесвіту. Однак у Всесвіті ми бачимо лад, а не хаос. Ми бачимо, що концентрацію енергії та матерії в зорях і галактиках та порожній простір між ними. Всесвіт ще не дійшов до стану теплової смерті. Отже, він не існує безкінечно довго, а відповідно мав початок. А це неминуче порушує питання про причину і джерело його виникнення. Заяложене заперечення атеїстів – це заява, що другий закон термодинаміки справджується тільки для ізольованих систем. Однак цей контраргумент має дві проблеми – велику і дуже велику. Перша проблема полягає в неточності. Другий закон термодинаміки справджується для будь-яких систем, але математично це доведено тільки для ізольованих. І причина не в тім, що у відкритих системах він не діє. Просто передбачити всі форми відкритості системи, порахувати всі варіанти того, як енергія може надходити в систему ззовні, неможливо для людини. А той, хто висуває це заперечення, може у вільний час зробити експеримент. Взяти рівняння стану системи і додати до нього хоч би рівняння постійного теплового потоку. Він переконається, ентропія, тобто математична величина зворотня до ступеня впорядкованості системи, зростатиме ще швидше. Якщо ж наш опонент прихильник експериментальної, а не теоретичної фізики, можна влаштувати наочний дослід. Скласти два стоси цегли, які становлять собою ці дві відкриті системи. Один нехай залишається сам по собі, а в другий треба некеровано вводити енергію. Наприклад, облити цеглу горючою сумішшю, закласти туди толову шашку або що. Чи буде другий стос із часом ставати організованішим за перший? Однак у контраргументу атеїстів є серйозніша проблема. Якщо вони готові припустити, що Всесвіт, а це, як ми пам'ятаємо, сукупність простору, часу, матерії та енергії, це не замкнена, а відкрита система, то яким правом вони називають тоді себе атеїстами? Адже в тому і суть атеїзму, що крім матеріального Всесвіту більше нічого не існує. За словами авторитетного серед атеїстів ученого Карла Сагана, космос – це все, що є, що будь-коли було і що колись буде. Поняття надприроднього для атеїзму просто чуже.
Із відкриттям законів термодинаміки чимало вчених перемінили свої погляди на існування Бога. Найстійкіші знаходили можливість уникнути відповіді, стверджуючи, що відсутність теплової смерті Всесвіту лише непрямий аргумент. Він, мовляв, стверджує, що у Всесвіті має бути початок та не доводить, що так було насправді. У чому саме полягає проблема з непрямим доказом, так і залишилось нез'ясовано. Адже варіантів всього два. Або Всесвіт мав початок, або він його не мав. І тому заперечення антитези автоматично підтверджує тезу. Атеїсти майже століття хапалися за ці роздуми, немов потопельник за соломинку. Однак астрономічні відкриття останньої чверті ХХ століття радикально змінили ситуацію. Вивчення міжзоряного простору, який можна спостерігати із Землі, завжди становило особливий інтерес для атеїстів з огляду на явище, яке дістало назву парадоксу чорного неба. Адже якщо Всесвіт безкінечний, то хоч би в яку точку небозводу ми скерували свій погляд, рано чи пізно там знайдеться зоря. А якщо Всесвіт існує безкінечно довго, то світло кожної зорі мало би вже досягнути Землі. Тому весь небозвід повинен сяяти безперервним зоряним світлом, без єдиної чорної крапочки. Ми ж навпаки бачимо над собою чорне небо з лише окремими цяточками світил, і це завдає шкоди репутації уявлення про вічність Всесвіту. У кінцевому підсумку випромінювання, що рівномірно надходить із усіх напрямків Всесвіту, таки було відкрите. Однак воно виявилося не випромінюванням гарячих джерел, яким є зоряне світло, а дуже холодним, близько 3 градусів за шкалою Кельвіна, це мінус 270 за Цельсієм. За своїми характеристиками воно відповідає тому, що фізики називають абсолютно чорним тілом і, ймовірно, пов'язане з процесами первинної рекомбінації водню. Це відкриття, за яке Роберт Вільсон та Арно Пензіас їм вручили у 1978 році Нобелівську премію, дістало назву космічного реліктового або фонового випромінювання. Подібно до світла, яке продовжує випромінювати щойно вимкнена люмінесцентна лампочка, хоча жодної енергії до неї вже не надходить, фонове випромінювання становить немовби відлуння первісного світла, що спалахнуло на самому початку існування Всесвіту. Виявлення реліктового випромінювання доводить: Всесвіт має початок. Єху! Називайте це як завгодно: точка відліку, великий спалах, великий вибух, створення світу чи якось ще, але факт залишається фактом. Наш Всесвіт Простір, час, матерія та енергія виник у якийсь початковий момент часу. А отже, він не існує вічно і не становить причини існування самого себе, оскільки ніщо не може існувати раніше за самого себе. А відповідно, причина існування Всесвіту міститься поза простором і тому безкінечна, поза часом, тому вічна, поза матерією та енергією, тобто вона надприродня. Ну погодьтеся, чомусь в школі нам про це не казали, і це стає цікаво. Нашою нагородою і вдячністю від вас буде лайк і коментар. До завтра.